Друзі, будемо зцілюватися, тому що в Ісаї 53 написано, що Ісус, коли висів на кресті, і це було більше, ніж 2000 років тому, Він взяв на себе всі мої і ваші гріхи, а також покарання за них, що є хвороба, нестача і всяка розруха. Розумієте? І от там написано, що ранами Його ми зцілилися. І у Новому Завіті, у 1 Петра 2,24 це підтверджується. Там написано, що Ісус, коли висів на дереві, то Він взяв на себе всі мої і ваші гріхи, і покарання за них, і ранами Його ми зцілилися. Тобто, розумієте, це в минулому часу. І тоді виникає питання, а чому у мене оце? А тому що це духовна сущність. Розумієте? І воно от приходить і усідається в нашому тілі. І що треба зробити? Треба відріктися, треба це прогнати. Не треба казати «моя хвороба», бо було у мами, було у бабусі, у дідуся. Ні. Коли ми з вами віддали наше життя Христу, а якщо ви не віддавали, давайте прямо зараз це і зробимо. Просто повторюйте. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости мені всі мої гріхи, візьми моє життя і зміни його якнайкраще, і стань моїм Господом і Спасителем. Промовили? Ой, я вітаю вас! Бо з цього моменту ваше ім'я записано в книзі життя на небі. І тепер ви живете в іному порталі. Розумієте? От нічого не змінилося, ваша прописка, ваша адреса. Але ви стали жителем Царства Божого. А там діють зовсім інші закони. І от 2000 років тому ми зцілилися, коли Ісус був на хресті. І як мені саме зараз отримати зцілення? Вірою. Розумієте, це основний закон Царства Божого. Ісус, коли ходив по землі, і Він бачив, що людина потребує зцілення. Саме найперше, що Він питав, ти віриш, що я можу зробити? І коли людина відповідала «вірю», Він казав «іди і будь зцілена». Це саме залишається і на сьогоднішній день. Розумієте?